Кожного тижня один-два локера передається силам оборони різним бригадам. Locker з англійської шафа, шафа з інструментом, яка дуже швидко перетворює будь-який ангар, будь-який що завгодно в повноцінний ремонтний комплекс для обслуговування не тільки нашої техніки, але й техніки, яку передають нам західні партнери.
І ще один локер ми сьогодні передаємо. І сьогодні це сто дванадцята окрема бригада територіальної оборони України. Передаємо ці ключі. Дякую вам за вашу працю, за те, що ви робите. Дякую вам велике. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, і вона вам буде в нагоді завжди допомагати. Дякую вам ще раз.
І не треба забути, що е, подякувати всім громадянам України, які долучилися до збору і, відповідно, комплектування цього автомобіля.
Дуже подякую людям, які нас донатять, тому що реально без їх участі ми ніщо.